Вітаю на каналі ProSpinning. Продовжуємо нашу човнову риболовлю. Сьогодні а, цікавий день. Приїхали знов пошукати судака, але е, була в мене необхідність оновити всі свої прилади Lowrance і зв'язався, звісно, я з компанією Navionics. І знаєте, який сервіс? Мені не по хмарі прийшла прошивка, а
Привіт, ребят.
привіт, ребятки! Прошивку привезли.
Да, привезли.
Прошивку безпосередньо.
Будемо по місцю прошивати, хлопці.
Да, безпосередньо, <laughs> безпосередньо прямо на воду. Ну це прям, знаєте, по-багатому, по-багатому, що так компанія піклується про своїх користувачів. <laughs> Тому ми сьогодні оновимо наші всі прилади ейч ді ес прошки і Active Target другий на останню саму прошивку двадцять п'ять два. Ну і побачимо, як зміниться картинка. Ну а зараз що ж? Зараз давайте будемо починати ловити рибу, поки у нас світанок, поки судак в гуморі, і, ну, сподіваюсь на вдалий сьогоднішній день. Сьогодні у нас он, заряжені у нас вже вудки. Буду ловити сьогодні теж на дайву. Це в мене буде PowerMesh вісімсот два до тридцяти грамів. Давайте зараз ми ось так це все. Тут таке кріплення, щоб вудки не літали. Вудки до двохсот шістдесяти сюди поміщаються. До речі, ось раз рундук, ось два рундук під вудлища, тобто чотири вудлища. Плюс в мене зараз ззаду тут є ще ось такий марінаковський аксесуар. Тут під приманки працює це ось таким, дивіться, чином. Ну, тобто можна ось так робити, в два ряди, наприклад, навішувати. Ось є отвори під всілякий інструмент, під там карцанги, під якісь там плоскогубці, під ніж і під дві катуш, під два вудлища. І, до речі, дивіться, тут один отвір для спінінгової катушки, а другий отвір під мультову катушку. Хлопці продумали. І є ось такий гарний підстаканник. Так, ну, минула рибалка, ось ці раки Karate Crow. Дуже круто себе, нам отуди треба кидати, Льош. Karate Crow дуже круто себе показали, тому і ось, до речі, оцей дефін, <laughs> ось який він розірваний на десяти грамах, тому з них і починаємо. У мене три дюйма, Льоша поставив чотири з половиною, як завжди, для того, щоб перевірити різні а, розміри, різні типи приманки і максимально ефективно розпочати риболовлю. Даємо цій точці шанс спрацювати рівно по десять закидів, якщо ні, поки ранок, треба рухатись далі. Тому що якщо судак він активний, то він буде клювати одразу. Головне попасти в приманку. Ну і саме головне, тому ми і ставимо різного типу, різних кольорів, для того, щоб швидше зрозуміти, що йому саме зараз потрібно. Минулі рибалки ви бачили вже на каналі дві на цьому човнику. Це, до речі, Alba чотириста шістдесят C, одноконсольна, з дуже великим простором, з дуже великим кокпітом, як для чотириста шістдесятих човнів. Максимальні позитивні враження в мене від цього човника, прям кайф. Рулиться як картинг, економічний. Ну, от за два дні риболовлі я спалив там, літрів тридцять бензину. Це два дні цілий день. Тому це менше, ніж на п'ятнадцятисильному двигуні. Як я обіцяв, потім на все обладнання обов'язково буде у нас великі огляди, прямо окремо на Recon Lowrance, окремо на Active Target. Покажемо, як все виглядає. Ну, звісно, човник, заліземо в кожний куток, але трошечки згодом мені треба цим всім покористуватися для того, щоб максимально об'єктивно свої враження і свої думки про це все вам донести, щоб це було максимально об'єктивно, а не з опису з сайту.
Є.
Олексій, Олексій розрибився. О, диви, який судак гарний. Ти що, глянь. І, до речі, судак Семен. А судак Семен, знаєте, на що клюнув? На мою улюблену приманку. Це у нас Lunker City Pimps Daddy, Шейкер триста сімдесят п'ять. Вудку трошки назад, Льош, ти так не підтягнеш. Отак руку відводь. О, все, дивіться, який судак Семен. Та ти що? Ну, слухай, це прям давай я тобі допоможу. Олексій на правах гостя в човні спіймав першого судака. Це дуже добре, коли люди, які зі мною виходять половити, ловлять рибу. Дивіться, ось колір, оце Пімс Дяді, перекладається як сутенер. Це взагалі гроза судаків, отаких гарних, на вкрутиші. Ну, все, як я тебе вчив. В бошку вкрутиш, трійник.
Да, да. Ух ти, блін, как он сожрав.
Да, надійна засічка риби.
Та його, мабуть, забирати треба було.
Да.
Он там трошки поранився.
Поранився, ну будемо забирати. Давай ми його поміряємо ще, щоб ми не, не були порушниками. А ну, давай, показуй. Опа!
Так, щоб гарно я тобі фоточку ще зроблю.
Ну, бачиш.
А ну, ось такі, ось такі, дивіться. Ну, Льоша дуже велика людина, така об'ємна, тому судак не маленький. Зараз ми його поміряємо. Ось так. І так, ну і дивіться, велика перевага покриття Еви. Зараз я рушничок свій можна в мене замовити. Рекламна пауза. Звертайтесь в Телеграм. Ось такий рушник, який на вас висить. Коротше, дивіться, мочимо рушничок і перевага Еви. Ось кровіще ми просто з Еви взяли. Дивіться, просто в нуль. Просто в нуль. Витирається, ніяких запахів, нічого, не плям, нічого не залишається. А в ковроліні це все було б вже, це все би було б вже в коврі з диким, з диким запахом. З таким зловонним. Ще один, да?
На равномерочка, Саня, спала же.
Так, ну по, по, да, поки, по, поки ми з вами роз, тут теревенили, Льоша впаяв ще одного судака.
Равномерочка спала.
Гарного. Ну давай я тобі допоможу його прийняти. Опа. Опа, опа. От дивіться. Он Льоша. А ось ось такий гарний судак.
Приманочка Ланкер Сити.
А ось, да, Ланкер Сіті триста сімдесят п'ять шейкер.
Привет, Гала.
Галаш, привіт. Да. Привіт, Галаш, привіт! Да, ось такі от у нас судаки зараз клюють. Ну давай, Льоша. Зараз ми його цей відчепимо і швидесенько його випустимо. Тримай. Так, все, дивіться, отакий гарнюсінький судачок. Це його цього випускаємо, тому що він у нас не постраждав. Давай, друг. Ну що, я тебе вітаю. Два закиди, дві риби. Ну так от, друзі. Ось так. Правильні приманки, правильне місце. Як я вам казав, до десяти закидів. Тобто на третьому закиді Олексій, четвертий, п'ятий, за, а вірніше, третій, я і я. Це вже в мене рак. Оцей кров, але в мене трошечки карате кров поменше. Ну як трошечки, набагато менший, але все одно. Але все одно, дивіться. Цей так підсів за, за бороду. Так от Льоша третій, п'ятий, третій, четвертий закид, а я десь на п'ятому закиді ось на цього рачка спіймав такого маленького судачка. Давай, друже.
От. По проводці зараз е, пробували, ну, таку, знаєте, сходинку достатньо різку, ну, класичну на судака, вона не працює. Це більш працює така проводка, м, схожа на рівномірку або такі плавні підтяжки. І тоді судак з охотою гарною такою клює. В Олексія достатньо, то не три сімдесят п'ять, а чотири і п'ять дюйми шейкер, я подивився, здалось, що три сімдесят п'ять. Тобто судак хоче той, що крупніше, зараз об'ємну крупну приманку, широкотіло, це каже про те, що він зараз полює на якусь там плотву, мабуть. Тому ми зараз спробуємо ще приманочку крупніше поставити. Так, давайте зараз ми теж поставимо якусь рибку. Ну, наприклад, ось в мене є п'ятидюймовий свімфіш. Ось такий в натуральному кольорі. Є свімфіші три сімдесят п'ять. Зараз побачимо, що буде у нас краще працювати. Теж грам, мабуть, щось таке. Скільки, Льош, у тебе? дванадцять же ж грам десь, да?
четырнадцать, ну, можно двенадцать просто это с моря осталось.
чотирнадцять. Да, да. Так, у мене ось десять грам, гачок п'ять нуль. Є. Є, поставив великий скв-, с-, с-, слаг, бейджанки і спіймали велику рибу. О, гарний. Ой, хорош, хорош. Хорош. Це прям такий. Це прям, дивіться, це прям. Це прям такий трофейчик іде. На пере-, на перевазі двадцять один грам і бейджанки в натуральному... А, зійшов. Хотів вам засняти його гарно, але зійшов. Ну ладно. Ви поняли, да, що зійшов? Тому що я довго з ним грався, хотів вам засняти. Ось такі бейджанки. От, і, до речі, цей, у нас клювання, ото три штуки ми спіймали, якось закінчилось. І,
А бенджампинг разбудил.
да, <laughs> прокинулась риба одразу. Ну, слухайте, такий гарний був. Треба було трошечки швидше його тягнути, але ж мені хотілося вам в кадри гарні зробити. Ну, це такий, це трьоха була така чітка. Там судак такий сантиметрів сімдесят був. І що цікаво, дивіться, у нас там чотири метри, перед нами тут е, два метри. І ось саме на підйомі десь два з половиною метра на цьому горизонті під човном прям е, риба клюнула. Ми зараз, можливо, під, під, піднімемо човен на метрів десять, трошечки ще вище. Можливо, він прям під нами зараз стоїть. От, і ми його просто... І ми просто його
Ну, я под самую лодку довожу.
Да, ну там ще питання, Льош, кута, поняв, під яким ти подаєш. І під човном вже такий дуже гострий кут, і вже приманка майже не грає. Ось пасивка ти можеш під, підігрувати, поняв? А шейкер там треба, щоб е, грав хвіст.
Да-да.
По шейкерам, до речі, раджу ловити е, десь від вісімдесяти грамів, тому що на меншій вазі він не заводиться. От, це приманка така, розрахована під човен, саме під більшу вагу. Тому чотири грама ставити не потрібно <laughs> на шейкер. Так, дивіться, як ми це зробимо. Ось перемикаємося в режим мапи. Ось наш якір, де ми стоїмо, ось точки, де ми ловимо. І ми просто зараз беремо, ми просто зараз з вами беремо, натискаємо на десять метрів от сюди, ну трошечки ось сюди вище, от сюди, наприклад, так, і натискаємо, так, зупиняємо наш якір, да, ось сюди трошечки, трошечки вище. І натискаємо курсор. Все, і моторчик, дивіться, розвернувся і повіз нас. І виставляє нас на точку. Це ось плюс екосистеми, да, коли у вас одні й ті самі прилади, типу, ну, от Lowrance голова, Lowrance мотор, повністю це все стоїть в мережі, все взаємодіє, ми можемо з екрану управляти, ставити на якір, прокладати, так, з трьох екранів Олексій підказує мені, да, прокладати маршрути всі е, по мапі.
З трьох екранів.
Наприклад, ви хочете протвічити там якусь кромку, ви прямо на мапі тут зробили маршрут, натиснули «Поїхати», і все у вас поїхало. І це просто топ. Це настільки спрощує риболовлю, робить її комфортним, що просто капець. Дивіться, отак от. От типа отак от, отак от. Опа. Ще є судачок. Льоша каже, давай по останньому закиду. І ось на останньому закиді, ну гарний теж, дивись. Не супер трофей, але такий кіло вісімсот десь. Десь кіло вісімсот. Теж бейджанки. Давай бейджанки наш. Опа. О, ну це такий непоганий. Дивіться, хлопці, який гарний судачок. Ну дуже в'яло взяв навіть без клювання. Судачок гарний. О, яка краса, да? Красунчик. Ну це такий десь кіло вісімсот, мабуть, да, Льош?
Десь так. А є ваги?
Такий гарний. Е, та ні, немає. Ну,
А лінійка поміряй.
лінійка є, давай поміряємо. Просто.
Маринаторская.
Да, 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 все є. Ну, тут у нас бардачку. Дивіться, ось така штука.
А бардачок какой модный тут.
Да, там в мене камери, кава-машина з ю ес бі-шками, да.
С ю эс би-шечкой.
Так, ну давайте, хлопці, давайте.
Прозвона.
Зараз прикинемо, що тут по судакам у нас.
Это така Линейка маринаковская.
Да, ну давай. Давай, друже. Отак от чик. Так, у нас буде два заміри. Перший замір спортивний, як міряється в спорті, це п'ятдесят шість по кінчик хвоста. І другий замір в нас е- любительський, п'ятдесят сантиметрів, пів метра. Ось такий малюк. Все. Так, ось такий, дивіться, аксесуар. Метр двадцять. Марінак. Зручний. Від слизу помили просто в воді. Займає мінімум місця. сто двадцять п'ять. Метр двадцять п'ять. Із П В Х ось так от складається, дивіться. Да. О, зробимо вам розіграш. Давайте зробимо вам розіграш в цьому відео. Ми подару-, подаруємо вам ось таку лінійку одну, розіграємо, так? Е, все просто, коментар, вподобайка і підписка на канал. Наступні норки, дивіться, ну, не знаю, зараз погано відсвічує. Зараз я вам скріншот е, прикладу, подивитись, як виглядає судак на норах. От, і що цікаво, з одної сторони зліва ви бачите зараз трава, і тут на звалі є норки. На цих норках стоять он гарні судаки. От, і зараз ми на них станемо. До речі, деякі лайфхаки, багато людей, хто користується ось такими приладами, і тут є ось такі бокові кнопки. Вони програмуються в два положення. Тобто одне положення – це просто коротке натискання, і друге положення – це натискання з затримкою. От, наприклад, в мене налаштовано таким чином. Перша кнопка – це в нас чиста мапа. Друга кнопка в нас традиційна картинка, тобто мапа, downscan і sidescan. І третя кнопка – це в нас Active Target включений. Якщо мені потрібно, наприклад, зробити якийсь скріншот, я затискаю першу кнопку, це я так налаштував, і у нас ось робиться скріншот, про це нам сигналізує на екрані надпис, що скріншот зроблений. Користуйтеся, тому що тут є чотири швидких кнопки, тобто ви вісім функцій можете налаштувати. Як це зробити, пізніше я вам в огляді обов'язково покажу, як це все налаштовується. Ну і плюс у нас зараз, дивіться, включена е, C-Map, який відмальовує нам безпосередньо на воді е, в онлайн режимі е, мапу, мапу глибин. І у нас є основна карта, яка не завжди там якась точна, тому що змінюються рельєфи там і так далі, тому подібне. Але канави всі чітко промальовані, але ось такі, щоб у вас був детальна така промальовка, це потрібно відмальовувати безпосередньо на воді. І от в мене налаштовано, я налаштував колір ізобатів, і ось таким чином гарно це все виглядає. Теж пізніше пишіть в коментарях, якщо цікаво, я вам обов'язково зроблю е, е, відео, як це налаштувати.
Смотрел вчера.
Є. От віпчик. Віпчик спрацював. Ну, судачок невеличкий. Ну, не хоче. Е, зараз судак такий неактивний. І от скільки ми кидаємо силікон, не хоче. І ось зараз я поставив віба. Це у нас віп Дайва Мінієнт. Так, ну, ось такий малюк, звісно. Самий маленький. Так що традиційно давайте покажемо судаку. Дивись. Ти бачиш? Ось заради тебе ми поставили сюди оцей прилад. Витратили купа бабок. Розумієш? Ти розумієш? Дивись, ось поставили. Навіть он Льоша приїхав заради тебе. Подивись йому в очі, подивись, подивись.
Лопатий, бля.
Ну, а ти не клюєш, іди там всім розкажи, що тут нормальні пацани, що тут випускають. Просто, ну, щоб, типу, ми половили нормально. Давай. Все, вподобайку. Ну і не приходь, поки там не поспілкуєшся з усіма. Отак, неактивний судак. Шті... Да, штіляка така, і коли штиль, він не хоче клювати. Ну, будемо шукати, хлопці, що, що робити. Да.